Доброго дня. Котел Зубр. Поставив я його десь в середині зими. Ну, видно, що він працював. Скажімо так, плюсів достаточно. Во-первых, удобна загрузка, догрузка зверху. Закидай. Супер. Дальше автоматика. Ну, автоматика, вона, в принципі, є багато де, але дуже великий плюс. Із-за того, що велика ёмкость загрузки, я топив цю зимою пелетами Пінікей. Повної загрузки хватає майже на 15 годин. Так як у мене вдома одні дівчата, це дуже вигідно. Я можу вранці затопити і поїхати на роботу. І ніхто сюди не підходить. Отаплюється два поверхи. Перший поверх отоплюється, ну, наклонним типом. Другий поверх пішов насос. Мені подобається. Здоровий, потужний. Рекомендую. Сусід теж таки поставив, але менший. А у друга також по його отзывам.